І усім привіт, на зв'язку Панташ, і минулої ночі були офіційно показані набори зими дві тисячі двадцять п'ятого року, які вийдуть першого січня. В цьому відео я вам їх покажу і розкажу про них. Поїхали! сімдесят один вісімсот двадцять три Драконяча Спінджитсу Кая та сімдесят один вісімсот двадцять чотири Драконяча Спінджитсу Сори. Два дуже схожих сети, обидва коштують десять доларів, мають п'ятдесят шість деталей, по одній фігурці ніндзя, одній драконячого воїна, спіннер та пусковий механізм. Спіннер Кая червоно-помаранчевого кольору, натомість спіннер Сори біло-рожевий. Також спіннери мають візерунки драконів на собі. Можу відмітити досить круті костюми ніндзя, вони мені прям зайшли. сімдесят один вісімсот двадцять шість. Бойовий набір драконячого спінджитсу. Сет за двадцять доларів, має сто вісімдесят шість деталей, два спіннери, чорно-червоний та чорно-жовтий. Фігурки Лорда Раса та Арена, дві пускові установки та невеличку будівлю. Фігурка Раса з минулого сезону так і не помінялась, а у Арена з'явилась нова і крута форма. сімдесят один вісімсот двадцять сім. Бойовий мех-костюм Зейна. Коштує десять доларів, має дев'яносто дві деталі, три мініфігурки Зейна, Вайлдфайр та Дрікса. З будівель тільки сам мех, який зроблений навіть досить красиво. Я думаю його купити. сімдесят один вісімсот двадцять вісім. Натяжна гоночна машина Ллойда. Коштує двадцять п'ять доларів та має сто вісімдесят одну деталь, фігурку Ллойда та драконячого воїна. Виглядає, якщо чесно, не дуже, але має круту функцію, бо якщо її потягнути назад і відпустити, то машина поїде вперед. сімдесят один вісімсот двадцять дев'ять. Лісний зелений дракон Ллойда. За двадцять доларів ви отримаєте сто двадцять вісім деталей та три фігурки Ллойда, драконячого воїна та малюка дракона. Сам дракон виглядає непогано і в принципі тут більше нема чого сказати. сімдесят один вісімсот тридцять. Штурмовий мех наїзник Кая. За п'ятдесят доларів маєте триста тридцять три деталі та три фігурки. Якось забагато трійок, не думаєте? Але назад до набору. Це маленький мех Кая, поєднаний з літаючим транспортом, нібито з Зоряних війн. Дуже незвичний дизайн для ніндзяго і виглядає досить дивно. Також в наборі є фігурки Кая, Нії та драконячого воїна. сімдесят один вісімсот тридцять один Ніндзя Спінджитсу Храм. чотири плюс сет за сорок доларів має п'ять фігурок Нія, Зейн, Кай, Ллойд та Малюк Раю. Сам храм ну дуже маленький за свою ціну. І цей сет я вам взагалі не рекомендую купувати.
сімдесят один вісімсот тридцять три штурмовий літак Аріна та Раса. За п'ятдесят доларів отримуємо літак на п'ятсот десять деталей та три мініфігурки Рас, Арін та Дракон Воїн. Цей набір мені сподобався, літак дуже крутий та ще й розділяється на три частини. Міні-літак Аріна, головна частина та міні-дракон Раса. Тому якщо думаєте, що купити, то варто замислитися. сімдесят один вісімсот сорок один. Селище драконіанців. Ціна ще невідома, але скоріше всього так само п'ятдесят доларів. Кількість деталей теж невідома, але виглядає на двісті-чотириста деталей. Має шість мініфігурок: Нія, Зейн, Роггі, колишній Джей, Моро та два драконячі воїни. Насправді саме селище таке собі, але як на мене його можна купити чисто для фігурок. сімдесят один вісімсот тридцять чотири. Ультракомбінований мех Зейна. За цілих сто доларів ви отримаєте тисячу сто вісімдесят сім деталей, шість мініфігурок, Сори, Кола, Піксел, Нокта та двох драконячих воїнів, та ще одну збірну велику фігурку Зейна. Сам мех дуже крутий, складається з чотирьох частин – машини, літака, дракона раю та Зейна. А сет дуже великий і крутий, і я його рекомендую купити, не зважаючи на ціну в сто доларів. На цьому мій огляд наборів закінчується. Я сподіваюсь, вам сподобалось і до зустрічі!